Ми коли їздили у Львів, то відвідали музей на відкритому небі, який називається Шевченківський гай. Дуже класне місце і, я вважаю, навіть обов'язкове для відвідування. Воно дозволяє зануритися в ті часи, коли жили, можна сказати, наші предки, подивитися на ті хатини, в котрих вони жили, побут, який вони вели. Дуже цікаво насправді. Тому обов'язково відвідайте. І ціна щось там не дуже дорого, ніби сто п'ятдесят гривень було за людину. А також для школярів діяли знижки. Для школярів і пенсіонерів. Тому це не буде дуже дорого і, я впевнена, отримаєте задоволення від відвідування. Картопля ще.
Середини всередині як.
М, це картопля така, якби товчена. Ой, це, звісно, важко буде їсти руками.
Що на вимогу прикордонної служби Республіка Польща висадка пасажирів по станції Перемишль буде здійснюватися повагонно. Прохання до пасажирів не залишати свої місця. Самовільний перехід пасажирів до перших вагонів заборонено. У разі недотримання вимог поїзна бригада буде змушена вжити заходів щодо блокування міжвагонних дверей. Або висадка розпочнеться з дев'ятого вагона. Дякуємо за розуміння.
Сказали не ходити між вагонами і будуть починати з дев'ятого вагону.
Не, не
Висадку.
Всюди мощена дорога. Так важко вести чемодан. Ще кафешки якісь працюють, люди там поодиноко ходять. А взагалі тихенько в місті. Завтра хоч трішки хочу трохи пройтися, продивитися його. Цікаво. Такий цікавий будинок. Це ми зняли квартиру у Перемишлі. Зупинилися тут на ніч і сьогодні будемо їхати до Кракова. І там воночки балкончик, коридор. І розвітлення. А одна квартира тільки, да? Двері вони собі тут поставили. Таке цікаво, скільки років цьому будинку. Під'їзд такий великий, просторий. Там двері на вулицю. Тут ще щось закрито, замкнуто. Такі сходинки. Сюди ще ведуть двері кудись. Ух ти. Ціле, цілі лабіринти. Такий внутрішній дворик. Хочу кави, треба десь знайти. Мабуть, жабку і в жабці купити каву. Таке цікаве містечко. Теж схоже на Львів. Мощені дороги, кольорові фасади.
Кішечка на вулиці. Кіська, кіська. Кудись іду, не знаю куди. Але тут немає ні магазинів, поки нічого. Треба повертатись, мабуть, назад. О, ще одна. Киська. Киська. Туди наверх підіймається дорога. Схожу швиденько гляну, що там, то назад повернуся. Так, дорога далі веде кудись, не піду. На пагорб не хочу підійматися. Ага, люди вже сидять, відпочивають на лавочках. Так, що тут у нас? Тут кафешки, пам'ятник якийсь там далі. Вказівники, там замок, копієць татарський, не знаю, музей якийсь. А, ну і ще багато чого. А то ж таке цікаве. Не знаю, що там, і не бачу, щоб там табличка була якась. Пішли далі. Так, зараз яка година? Зараз восьма тридцять сім ранку. Головне, щоб не заблукати, бо у мене немає інтернету. Теж цікаво так погуляти, порозглядати. Так. Тепер знайти те місце, де я ж проживаю, де я залишила всі свої речі, а також доньку і свою маму. <laughs> Зранку добре, не жарко, не спекотно, а сонечко ще не вийшло, хмарно, і дощу немає. Така дуже комфортна температура. Сьогодні ми їдемо до Кракова і там зупиняємося на декілька днів. Мама моя двадцять восьмого їде назад в Україну, а ми двадцять дев'ятого летимо вже в Англію. Я згадала, що ми вчора тут проходили з залізнодорожнього вокзалу до нашої квартири. Ми проходили оцей храм. Все, я вже прийшла. В принципі, тут заблукати неможливо. Якось ходила, ходила і вийшла до квартири, котру ми знімаємо. Квартира така непогана, в принципі, на дві кімнати, living room і bedroom. От, але бруднувато. Таке враження, що тільки ліжко перестелили. За квартиру заплатила за сутки сорок фунтів. А, навіть пожалкували туалетний папір. Та, туалетного паперу не було.